Раз на місяць хтось стабільно згадує про українську ядерку і всі можливі плюшки у разі її появи. А ще раз на тиждень про Будапештський меморандум. І обов'язково слово «якби», яке історія не любить. А ще щодня про російську ядерну зброю. Хто вибачився перед Україною за втрату ядерного статусу та скільки нам знадобиться часу на збагачення урану. Розбираємося традиційно на пальцях, як то кажуть, збагатило людей, збагатимо і уран. Вітаю на Телеграфі. Начебто всі забули, але Таймс згадали. Мовляв, Київ зробить таку саму бомбу, яку скинули американці свого часу на Нагасакі в сорок п'ятому році. Все, аби зупинити Росію, якщо Сполучені Штати Америки скоротять допомогу. Це, до слова, велика стаття з коментарями українських експертів, яких ви часто бачили в Ютубі або ж на телебаченні. Це Олексій Їжак та Валентин Бадрак. А ще видання посилалося на аналітичну записку, підготовлену для Міністерства оборони України. У статті, зокрема, йдеться, що на створення бомби потрібно, тут цитую, лічені місяці. Проте вона буде меншою за потужністю бомби «Товстун», яку ми вже сьогодні згадували, та сама, яку американці скинули на японців. Довелося українському ем зе ес виходити та спростовувати публічно. Ніхто бомбу робити не збирається, а МАГАТЕ може все перевірити. Та й по всьому. Нічого не нагадує.
Це ж було вже.
Да-да. Це у жовтні Зеленський вийшов на одну з прес-конференцій і сказав, при розмові з Трампом згадав про недієвість Будапештського меморандуму і потребу вступити в НАТО як інший варіант для гарантій безпеки. Тоді по мережі, по телеграмам понеслося це у варіації або НАТО, або ми створюємо ядерку. Це було сімнадцятого жовтня, і того ж дня німецький Більд виходить зі статтею, що українці зроблять ту саму ядерну зброю. Довелося тоді ем зе ес та Зеленському всюди пояснювати, ніхто ядерку робити не збирається. Зате ядерка є у Росії, тому всі бояться давати нам ті самі війська НАТО. Так би ми вже всіх перемогли і пили каву разом з натівськими офіцерами в Криму. Давайте подивимось дуже уважно на цей фрагмент заяви Роба Бауера, це топ-генерал Північно-Атлантичного альянсу.
I'm absolutely sure if the Russians did not have nuclear weapons, we would have been in Ukraine, kicking them out. We would have. But they have nuclear weapons, so it's not the same as in Afghanistan.
Маєш ядерну зброю, то ти непереможний. Це так, в перекладі на людську. Певно, тому так всі хотіли витурити нас з касти ядерних держав. Минулого року Білл Клінтон навіть вибачився за докладені зусилля в позбавленні нас ядерного арсеналу. Але давайте повернемося трошки в історію. Українська держава на початку дев'яностих постала перед складною, направду, дилемою. Найшвидший спосіб отримати міжнародне визнання – це без'ядерний статус. Найкращий спосіб для виживання держави – це ядерна зброя. Тим часом у Сполучених Штатів Америки дивилися на розпад совка та боялися ядерної війни між республіками, тому і підштовхували Україну відмовитися від ядерки.
Бажання Росії, себто Москви, теж зрозумілі. Відсутність ядерної зброї давала можливість впливати на Україну. А як саме, це вже інша справа. Додамо до цього тиску психологічну травму Чорнобильської катастрофи, і вибір ставав близьким до очевидного, нехай непростого. Цікаво, що фізично зброя знаходилася в Україні, а от коди знаходилися в Москві. Будапештський меморандум заповнив ту саму прогалину в безпеці України в обмін на без'ядерний статус. Принаймні нам так тоді здавалося. Та й Україна тоді отримала компенсації, начебто всі у виграші, а потім ще договір про дружбу з росіянами підписали в дев'яносто сьомому році Кучма та Єльцин. Хоча той самий Кучма в ті часи говорив інакше. Якщо Росія увійде до Криму, ніхто бровою не поведе. Сприймаємо це зараз тепер як пророцтво. Цікаво, що за кілька місяців після підписання того самого договору про дружбу з Росією наші інші близькі сусіди Польща та Чехія отримали запрошення до НАТО. Саме так вони вирішили проблему російського впливу і отримали власні гарантії безпеки. Тобто те, чого зараз ми прагнемо домогтися. Але вже ж то ж. Коли готувався до цієї розмови, то побачив цікавий матеріал бі бі сі. Він був опублікований за два дні до повномасштабного вторгнення. Журналісти розбиралися з українськими ядерними можливостями. Теоретично це можливо. Спеціалісти є, хоча і менше, ніж часи ес ер ес ер. Є де системи наведення зробити, Південмаш і Хартрон. Навіть потрібні ракети є, та радянська авіація підійде. Це я не таємниці розказую, це відомо публічно. Уранові шахти в Україні також є, проте ми не збагачуємо уран до потрібного рівня. Ще можна збагатити плутоній, але в нас теж цього не практикують. Експерти кажуть, на повний цикл збагачення потрібно кілька років. Тому самому Ірану це дається непросто, бо Мосад чатує, а тут у нас кожен день обстріли та затримання російської агентури. Ще існує політичний фактор, це вже окрема довга історія. Від себе додам, що ядерні країни, певно, не дуже хочуть розширювати коло учасників цього закритого клубу, тому і про свій третій за обсягами ядерний потенціал ми говоримо в минулому часі, як і про порізані стратегічні бомбардувальники. Проте це вже історія для одного з наших наступних випусків. Підписуйтесь, будь ласка, на Телеграф, ставте вподобайку під цим відео, пишіть коментарі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.